Свамі Вішваканджалочанананда про толерантність. У наших інтересах бути толерантними. Чому? Тому що всі ми Божі діти, усі ми є частиною цієї великої істоти. Сама суть нашої душі, яка є частиною Бога, це любов. Ми істоти любові. Я використовую велику літеру для любові, тому що я не говорю про людську любов, яка є тимчасовою, обмеженою, самомотивованою. Божественна любов необмежена і безумовна. Відкидаючи цю любов, ми закопуємо себе ще глибше в невігластво, що є причиною наших страждань. Коли ми справді розуміємо свою справжню природу, що ми є душами і що наші душі є частиною Бога, ми починаємо розуміти, що всі ми пов'язані між собою. І коли страждає одна людина, ми всі страждаємо. Аналогія для розуміння цього полягає в тому, що Бог є тіло, і ми всі його окремі частини. Коли хворіє одна крихітна частина тіла, страждає все тіло. Так само і з людьми. Тому ми також виступаємо за вегетаріанство, оскільки ми проти насильства над будь-якою живою істотою. Ми нетерпимі до інших, оскільки ми не можемо прийняти власні обмеження та негативність. Інші люди – просто дзеркала того, що всередині нас. Коли ми поводимось погано до когось, ми намагаємось ігнорувати власний негатив, який сприймаємо, і таким способом проєктуємо його на інших. Це правда в будь-якій сфері людського існування. Ми спостерігаємо зростання фобії щодо людей різної сексуальної орієнтації. У багатьох випадках це власний страх людей визнати та прийняти власну сексуальну орієнтацію. Ось чому вони так голосно висловлюють огиду. Чому когось турбує те, що інші роблять у своїх ліжках поза очима громадськості? Чому ми настільки одержимі особистим життям людей? Чому ми не можемо прийняти людей різної раси чи кольору шкіри? У моїй країні ці проблеми досягають незрівнянних висот. Це поза моїм розумінням. Я не знаю, звідки це все. У переважно католицькій країні, де людські та релігійні цінності мають бути найвищими, ми бачимо домінування насильства, нетерпимості, засудження всіх, хто думає інакше.
Коли я подорожую лондонським метрополітеном або гуляю вулицями Німеччини, Франції чи будь-якої іншої європейської країни, ні в кого не виникає проблем із ченцем у помаранчевому. Коли ж я гуляю вулицями власного містечка, то навряд чи знайдеться хтось, хто не подивиться з огидою чи, принаймні, із широко відкритими ротами, опущеною щелепою та великим знаком питання на лобі. І все-таки ніхто не наважується підійти до мене і запитати, звідки я родом і що я роблю, одягнений у помаранчеве. Люди втратили свою ідентичність, свої цінності, свою мету як людських істот, втратили свій шлях. Я бачу навколо себе багатьох живих мерців, цитуючи Ісуса. Чому ж це живі мерці? Тому що люди втрачають своє життя на дрібні речі, а не на виконання дхарми свого життя, призначеного обов'язку. Навіть тварини поводяться краще, ніж люди. Змія не вкусить вас, якщо її життя в безпеці. Людина постійно кусається. Прикро бачити це. Ми заблукали. Ось чому Бог вирішує час від часу посилати святих та майстрів, щоб вони могли нагадати нам про нашу справжню мету життя.